21-й обласний огляд-конкурс команд КВН загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів стартує в обласному центрі естетичного виховання учнівської молоді.
Обласний огляд конкурс команд КВН для нас такий же традиційний, як і весна. От як тільки до весни ОЦЕВУМ доходить, так і в нас проходить конкурс КВН. Сподіваємося, що він з собою несе лише радість, посмішки, позитив, і хай так буде завжди.
Посмішки та позитив глядачам у залі дарують ці юні таланти. Щоб бути сьогодні на сцені, вони пройшли непростий шлях відбіркових етапів. До фінальної гри потрапило 5 команд з різних куточків Полтавської області. Жартують сьогодні на тему шкільного успіху.
Тема сьогоднішнього КВН «Не щастить в навчанні, пощастить у». І тому ми будемо жартувати про шкільний фарт, про навчання, про батьків, взагалі то про все.
З кожним роком шкільний КВН все більше розвивається в області. Що й говорити, якщо на відбіркових етапах у змаганнях цього сезону участь взяло 180 команд. Працювати із ними над підготовкою виступів зазвичай досить непросто, кажуть редактори шкільної ліги.
Все-таки это дети. Иногда им нужно простейшие вещи объяснять, как работать с микрофоном, что такое дикция, где нужно стоять, почему это смешно, это не смешно. Все-таки студенты — это более взрослые люди, многие вещи они уже знают, и с ними работать намного проще, но со школьниками работать интересней.
У фінальній грі команди змагалися у чотирьох конкурсах: візитка, фоторозминка, конкурс однієї пісні та домашнє завдання. У кожному з цих епізодів учасники мали продемонструвати своє почуття гумору, вміння триматися на сцені та креативність.
Це розвиває їхні таланти, вони можуть проявитися з іншого боку, і педагоги, і батьки можуть побачити всі їхні обдарування. І, звичайно, це, мабуть, урізноманітнює їх відпочинок.
Чемпіоном за підсумками цієї гри стала команда КВН «Кадри» з Лубенської загальноосвітньої школи номер 1.